Давно я не бачу такої картинки. Ой, давно. Вітерець трошки задув. Ось кстати, старий Дімен, кримачок, теж підскочив. Зараз я прийму зручну таку позицію, якщо мені вдасться. Хочу так присісти. О! Давно я не бачу такої картинки. Да, хочеться познімати. О, то вони вентилюють, да? Ага. Да, бідня. Ну, на дворі не дуже жарко, я вам скажу, вже під вечір. Вже під вечір. Сонце вже, бачите, там на заході. До речі, вітер східний. До речі, вітер східний. Там е, багатенько піднялося туди пізнячків. Вони більш-менш ще на крилі. І можуть ще трошечки. О, дикарюга якась прилетіла. О, я їх боюся. Вона. Оце сяде, зараз проблем не буде зігнати, тому що не хочу зганяти. Зараз же зжену і піднімуться ж мої. Щ! Еща! Еща! От же ж. Це літаюча хвороба, я вам скажу. Це із-за них у нас і проблеми. Да, молоденькі, дуже молоденькі. Ось теж пізнє голубеня. От бачите, крепях, при, причепився все, літає тут усе. Що ти йому скажеш, оце, га? Ось бачите, перелітають оці всі. Так, а вон ті, дивіться де. Не знаю навіть хто там. Зараз покажу. А трошечки їх туди скинуло на, на захід. Ого, подуло як. Бачите? Ось тут ось. Треба було порахувати на всякий пожарний, да? один, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось одинадцятий сідає. три, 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 да. Там десять. Десятий аж он там. Он. Там, бачите, де? Це такий підскок вечірній. Я трошки зігнав їх. Ну, відчув, що вітерець такий прохолодний. До речі, це стара голубочка ось. Це не молодий.
Чи молоде? Погляньте, крило яке, дивіться, я по крилу дивлюся. Крило каже, що це якесь молоде. Якийсь пізнячок молодий, бо крило геть таке хороше. Гарненьке крилишко. Нема ні одного там, бачите, дивіться, випавшого. Що це таке, не знаю даже. Так, три, шість, дев'ять, а десятка там воно насолоджується. Сьогодні вранці я трієчку погнав був. Не було вітру. І вони так, бачу, сковзалися. Бо не було що впертися. А це все. Бачу, вітерець такий непоганенький. Давно я не бачив цього, знаєте. Уже ж так аж, аж забувся, що воно таке. Коли такий хороший підйомний вітерець, голуби в небі. Тянуть, тянуть. Деякі ну, трошечки вже там опустилися, але тянуть собі, тянуть. Так, три, шість, вісім. Так, чотири, чотири. А дев'ятку бачу поки, десятого не бачу. Десь там, мабуть, він не хоче вставати. Десь він там нижче. От цікаво, зараз буду сідати, я буду розшифровувати. Цікаво мені, які там голуби піс... голубенята підскочили, мені цікаво. Ну це взагалі все і бачу. Наче і не дуже таке і, і молоде. Бачите, залиняний ось. Залиняний. Так, три, шість. Такий вісім. Треба встати. Так і заставляють мене встати, бачиш? А я вже, мабуть, і не вловлю їх. Оно, двойка. Оно, де вони. Оно, бачите. Друшляки. Так. Три. Два. Три і там два. Всі, всі на очах. Що? Гляньте, воно. Хіба йому літати оце? Йому сидіть зараз і пір'я вирощувати, воно. Гляньте. Тягне кудись. Ось де вони. От мені цікаво зараз, скільки там, скільки там метрів вітру. Ну, четвірка, думаю, є. Я думаю, що четвірка є.
Четвірка є. Воно повзуть два. Воно повзуть два. Та не мають вони ніде там не упасти, так би мовити. Так. Ну, є десятка чи немає? Три, шість, сім. І там троє, все правильно, там туди одного знесло. Все правильно. Так, всі зібрались. Дочекався. Дочекався. І он ще раз покажу ще п'ятого. Он десь. Теж сидить ще він гребе веслами. Може, вже весла втомилися, не знаю. Це, кстати, той, що був високо. Один з них, що був, там два було високо, один із тут уже сів. А другий он, бачите, гребе веслами. Ну, я вам скажу зараз причину, чому так. Це не тому, що вітер там сильний. Ні, вітер взагалі не сильний. Це тому, що вони не треновані. Вони не треновані дуже тривалий час. Вони тривалий час відсиджувалися, відгодовувалися, загорали на сонечку, приймали ванни сонячні і, і водяні, які їм ставив. Одним словом, були в відпустці, насолоджувалися. І тепер, бачите, ось вітерок задув, а Ігорю щось збрело в голову і трошки їх підігнати. От що з цього вийшло. А нічого з цього не вийшло. Той прийде, я думаю. Він був ото один з двох, який був високо, оце він десь там. Зараз його туди трохи знесло. Лін, лінощами знесло. Ні, не вітром. Сил немає. Він прийде. Я, кстати, його втратив. Може, десь він там опустився вже за деревами, не знаю. Я втратив, з очей немає його. Ну, я зараз відпочиваю на дворі, вихідний день, то я його дочекаюся. Погляньте, свічка робить, дивіться, яка свічка, дивіться, дивіться, що він витворяє. Дивіться, віник, дивіться. Бачите, такий віник, подивіться. Що, що це робиш оце? Бачите, літати хочуть. Погляньте, хочуть літати. Бачили, яку, вік- яку свічку зарядив? Гляньте, сідай, то що вб'єшся. Ай-яй-яй, ні хвоста, ні крил нема, ну нічого немає. Ну такі безобразні, не хочеться на них дивитися. Це синій, по-моєму, да? Да. Це синій. Ну це молодий. З молодих перелинюють.
А то нема, ну що, нехай. З'явиться, зніму, не з'явиться, або не зніму. На всяк випадок кажу вам всім пока. Отакий вечір у нас. Сижу ось, насолоджуюся. Немає. Ну, побачу зараз. І хижака нема, до речі. Боюсь, що за хижак може прийти, бо похолодало. Нема хижака поки. Нема. Все. Всім пока. На всяк випадок всім пока, всім миру. М. Мгм. Зараз сяде мій приблуда ось. Вже ось, не знаю, яка попитка, вже надходить, надходить молодий кримак. Вже... Та він, він то добре буде, він вже, вже півмісяця на дворі гуляє, але він в небі перший раз сьогодні, розумієш? У нього голова крутиться. Він перший раз, у нього головокружіння, да, від висоти. Ні, я ж кажу, я зігнав, вони піднялися і всі сіли, а він, його трохи знесло було, бо він слабий на, на крило. Сили немає в нього, а це вже все, вже все втрапив, вже сідає ось. Ну, є один, але туди голуби мої не долітають чомусь. До речі, він бачить, каже, що літає, бо вас дзвонить, каже, твої все блукає. Я кажу, да. Був сьогодні напад вранці, розліталися. Так що, так що такі діла. Є, все, вдома сів ось вже. Вдома сів вже. Все, от тепер я буду знати, що бачиш, що це, дивися, кажуть як. Ось я гнав сьогодні стайку, вона підірвала. І потім я дивлюся вже і моніторю їх, який краще затримався, який зразу сів, який, бачив, що хоче політати, в кого є якісь можливості потенційні. От тепер дивлюся, хто трохи був затримався, все, завтра їх післязавтра на вітерець окремої компанії підігнати, і все, і льотна стайка вже майже сформована. От і всі, всі премудрості, не треба тут ніякого професорського, дідовського такого вже е, знання. От і все дуже просто. Оце, дивися, сидять, сидять вони всі скопом, да? Молодіж вся, остання, середня. Вітерець такий, ну, гарна погодка така підійшла, така, щоб їх не провокувати, розумієш? На? Взяв, зігнав їх. Їх вітер загнав їх, підняв і трошечки. О, і все тепер на ладоні. Все видно, все кожен про себе розкаже.
Хто на що здатний? Хто зразу впав там хече, хто впав не хече, а, значить ледачий. Або трошки затримався, або ще щось, або ще щось. І вже маєш якусь думку про кожного, і потім вже окремо вже сформуєш їх в окрему стайку по їхніх здібностях, по їхньому бажанню, і вже трошечки робота пішла. І так, все тут, нема тут нічого такого вже занадто, такого вже замудреного, що треба вже дисертації писати. Так що тут такі справи. Такі справи, да. Так що все потихеньку. І навіть я не спішу, то навіть є ледачі, більше, менш ледачі, хороші літуни, є коря. Не все одно, я не спішу. Тому що я вже в житті дуже багато разів, дуже багато разів помилявся. От швидко зробив там швидкі наслідки, раз, два, раз, два, потім, ага, думаю, стой, так про того голуба я так думав, про того голуба я так думав. А вони потім після линьки і все, і показують себе з іншої сторони, розумієш? Я вибачення вже просиш, думаєш, ні, думаєш, ні, ти. Я тебе про тебе погано думав, коли беру свої слова назад, думаю, да, розглядаю вже. Розумієш, так що всяке буває. Так що так от, так от. Оце фокус, і ще якийсь голуб іде. Йолки-палки, бачиш, от такий ротозей. От вона в мене була стайка, я їх не всіх посадив, оказується, ще іде якийсь всі. Ще якийсь іде ось. Да. Ти бачиш, ну. Ото, отак тобі. Ото вони зірвалися. <laughs> Та в небі, в небі було десятка. Ну я не розумію, де воно це взялося, це я не знаю. Все. Ось воно надійшов, зараз сяде. Да, да, тільки тоді, коли підігнав. Ні, сидять мертвим грузом, я тобі признаюсь. Оце жара була. Оце було безвітря. Сиділи всі на курорті, розумієш? Тільки їли, купалися і все. А тепер ось трошки я е, похолодало. І бачу, що вони трошки почали активнішати, ожили. Вітерець. Я трошки давай їм підігрувати під цю дудку. Ось я прийшов ще один ось. Надійшов над хату зараз ось. Ага. Ага.
Ти знаєш, переб'ю тебе, впіймав я тільки що воріжку. Тільки що все налетів перепелятник. Він як налетів? Він транзитом пройшов, не голодний. Напада не було, але вони зреагували. Голуби, голуби зреагували. Він так думаю, що таке? Що вони зірвалися. І він над хатою так пройшовся. Я думав, що на дереві сяде. Ні, пішов далі. Пішов далі. О, ще один ось є. Йолки твої палки, Руслан. Та що це таке за новості? Ну я тобі кажу. Ось ще один. Ні, ну, ну не було, не було їм чого підніматися, вітру не було. Не було вітру такої, не було. Не було в мене, мене все вечором задув, час, час назад мене задув вітерець такий, більш-менш непоганий, що я їх зігнав, все. То це повний штіль був, не було. Да, ну я знаю, не було. Не було їм що підніматися, їх, та їх не женеш, які вони підскочать. Їх зараз не женеш, віником не женеш. Ні, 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 було не так. Я приїхав додому, вони були закриті, розумієш? Я, от я їх повідкривав, я їх повиганяв під вечір усе. І сидів, і сидів, да, і сидів, ждав, думаю, ну може щось подує. То раз подуло, я їх зігнав. Все. До цього ніхто нікуди не піднімався, нікуди ніде не, не літав. Оце то, що вони піднялися, це їх. Дивися ти, а це я ратозей. Ось одне сідає.